Коли ви, мужні солдати України, стоїте на захисті вашої нації, знайте, що ваша боротьба є не лише виявом вашого мужності, але й глибокою подорожжю людського духу, сформованої століттями еволюційної історії. Це послання, створене з глибокою повагою до вашої відваги, має на меті надати вам уявлення з еволюційної психіатрії, щоб допомогти вам орієнтуватися в емоційних та моральних складнощах війни. Еволюційна психіатрія вчить нас, що наші психологічні реакції, особливо у крайніх ситуаціях, як от бойові дії, глибоко укорінені в нашому еволюційному минулому. Ваші переживання на полі бою, емоції, які ви відчуваєте, і навіть моральне виснаження, яке ви можете переживати, є частиною спадщини, переданої нам від наших предків, які зіштовхувались з власними випробуваннями життя та смерті. Спочатку згадаймо про відчуття страху та тривоги. Ці емоції не є знаками слабкості. Навпаки, вони є природною відповіддю вашого тіла на небезпеку, відточеною протягом тисячоліть. Вони є частиною давнього механізму виживання, розвиненого для того, щоб тримати наших предків у пильності та живими у випадку загроз. Тепер подумаймо про втому, яку ви можете відчувати від убивств або спостереження за смертю. Ця втома є знаком вашої людяності. Наші предки жили у тісних спільнотах, де співпраця та емпатія були необхідними для виживання. Дискомфорт та моральні запитання, які ви переживаєте, стикаючись з реаліями бойових дій, є відображенням цієї глибоко укоріненої соціальної природи. Вони є знаками того, що ви є, в вашому ядрі, добрими та моральними істотами. Це розуміння є життєво важливим у бойових умовах. Моральне виснаження, внутрішній конфлікт, який ви можете відчувати, не є відступом від вашого морального «я», але радше зіткненням з найскладнішими аспектами людського існування. У ці моменти важливо пам'ятати, що ви є частиною більшої історії. Історії людей, які прагнуть знайти баланс між виживанням та мораллю. Коли ви зіштовхуєтесь зі складнощами війни, пам'ятайте, що ваші дії – це не лише військова стратегія, але й стояння за вищі принципи. Ви боретеся за світ, де панують свобода, справедливість і гідність. Таким чином, ви вшановуєте спадщину тих, хто боровся за ці цінності на протязі історії. У часи сумнівів або морального вигорання зверніться до уроків наших предків. Вони зіштовхувалися з неймовірними викликами, однак їхня стійкість і моральна міць сформували нашу історію. Ваша боротьба є продовженням цієї боротьби за свободу та справедливість. Також важливо знаходити моменти для роздумів та зв'язку. Говоріть зі своїми побратимами, діліться своїми переживаннями та емоціями. Це братерство, ця спільність є частиною процесу зцілення. Воно використовує нашу еволюційну потребу в соціальній підтримці та взаєморозумінні.
Пам'ятайте, що емоції та моральні виклики, з якими ви стикаєтесь у бою, є спільними переживаннями. Вони з'єднують вас не лише один з одним, але й з поколіннями, які були до нас та будуть після нас. Ваша роль у цьому конфлікті виходить за межі безпосереднього бою. Це стояння за цінності, які визначають нас як людські істоти. Коли ви тримаєте оборону проти агресії, пам'ятайте, що ваша боротьба є благородною, ваша кауза справедливою і ваша відвага надихає. Цивілізований світ перемагає, коли мужні серця, як ваші, протистоять випробуванням з мужністю та цілісністю. Будьте непохитні, будьте мужні і залишайтеся вірними величній справі, яку ви представляєте. Світ стоїть на вашому боці, надихнутий вашою відвагою і сповнений надії на мирний і вільний Україну. Ваша стійкість перед обличчям труднощів, ваша прихильність до справедливості і ваше дотримання моральних принципів у найскладніших обставинах роблять вас не просто солдатами, але охоронцями найвищих ідеалів людства. Продовжуючи захищати свою націю, пишайтеся своєю силою, знаходьте втіху у вашому братерстві і черпайте мужність з вашого непохитного прихильності до справи, більшої, ніж будь-який індивідуум. Ви є втіленням нескореного пошуку людського духу за свободою та гідністю. Ваша служба, ваша жертва і ваша відвага є маяками надії у світі, який прагне миру та справедливості. Стоїте високо, мужні солдати України, адже ви несете аспірації всіх, хто вірить у світ, керований законом, повагою до прав людини і перемогою свободи над тиранією.